Іловайськ дві тисячі чотирнадцятого року залишив в історії України чимало темних плям і питань, на які досі немає відповіді. Найбільш болюче – втрати українців під час Іловайської операції. Наші військові підрозділи мали завдання з півночі перекрити сполучення між Донецьком і Горлівкою, а з півдня взяти Іловайськ, що відкрило б дорогу на Харцизьк і Сніжне. В разі успіху об'єднані українські війська могли б замкнути Донецьк у часткове оточення і зрештою визволити місто від окупанта. Вадим Заїка та Анатолій Гурський були мобілізовані в дві тисячі чотирнадцятому. У серпні потрапили на Донбас. У складі сорок другого окремого мотопіхотного батальйону охороняли Краматорський аеропорт. Звідти літаком підрозділ мав дістатися Іловайська задля підсилення українських частин.
Ми не долетіли до місця призначення, ми сіли біля села Берегове. Один гелікоптер наш ще з нашим взводом впав. Ну, добре, що всі були живі, ну, декілька, в декого були незначні травми. Потім пересіли в машини і поїхали до міста Іловайськ.
Колону нашу обстріляно було, частина проїхала. Ну, а ті, хто не проїхав, то ну, потім вибирались з того оточення, що і всі. Там ж дуже багато російських військ було, і ми по ночам ходили, а вдень відпочивали. Води не було, це також. Пили з калюж, зв'язку немає, і куди йти непонятно.
Історія з засідкою коштувала бійцям батальйону одинадцяти життів. двадцять дев'ятого серпня у справжнє пекло потрапили інші українські підрозділи, що намагалися залишити Іловайськ та вийти з оточення так званим «зеленим коридором». Спершу наші колони безперешкодно проїхали повз російські укріплені позиції, та через деякий час окупанти відкрили вогонь і розстріляли колони на марші. Цей смертельний маршрут став останнім для ста двадцяти дев'яти українських бійців. Рідні Івана Джадана і Костянтина Нечипоренка згадують, їхні сини загинули разом.
Когда стали заходить в проход между зеленкой, вот там как раз машину подбили. Вот в машине их было двенадцать человек. В кабине с моим ехал Валя Нечипоренко, сын Костя. Когда начали вворачиваться сюда в проход, Б М П два приложилась сразу э, с тридцатки Костю пополам. Вот. А остальные там, понятно, получили ранения разной степени и контузию. Вот. А потом еще и из ПТУРа ударили между кузовом и кабиной. Ну, те, кто в кузове был, те повыпрыгивали, разбежались в разные стороны.
Ми його шукали чотири місяці, а ми його похоронили двадцять третього грудня тільки. І то благодаря тому, що дочка і внучка старша через інтернет зв'язались з Павлом Нетьосовим. І він нам сказав, що ось, о, оце ж він вислав таку фотографію, вони ж все знімали, що під номером п'ятдесят вісім, нуль п'ятдесят вісім, це, і що він е, був в моргі В Запорожжі, під Запорожжя. Ми їздили на опізнання в Запорожжя два рази. Це було дуже жутко дивитися. Звісно, його знати не можна було.
Криворожанка Раїса Нестеренко згадує, у ті важкі часи не знала, що її син Руслан Рябов під Іловайськом. Про трагедію дізналася майже через сорок днів з часу загибелі сина.
Конечно, это был для меня огромнейший стресс, для всей семьи, для всех наших родственников. Вот. Но мой сын погиб героем. Он спасал людей, которые были добровольцы, батальон «Донбасс» в Иловайском котле. Я считаю, что он должен получить звание героя. Я добиваюсь. Эта боль, я не знаю, она, наверное, никогда не пройдет, эта боль. Эта боль осталась, наверное, на всю жизнь и до конца моих дней.
Повномасштабне російське вторгнення змусило багатьох ветеранів АТО ООС знову взяти до рук зброю та вирушати на захист країни. Досвідчені військовослужбовці, що пройшли Іловайський котел, кажуть, по-іншому і не могло бути.
У нас вона із чотирнадцятого року, ця мотивація, віра в перемогу, але не було такого повномасштабного вторгнення. Вже є переломні моменти, і це видно по нашим військовим і по нашим перемогам. Це орда, яка завжди завойовувала, а потім йшла далі. Але тут вони спіткнулися.
Вадим Заїка знову потрапив на передову, знову був важко поранений. Та й зараз не полишає думки повернутися у стрій, аби бути потрібним там, де він може згодитися.
Вмотивовані тільки на перемогу, настрої оптимістичні. Всі роблять максимум для того, щоб нанести максимальний урон противнику. Ну, кожен на своєму місці робить свою справу. Перемога буде за нами.
Іван Проводов, Валерія Косигіна, Олексій Правицький. Постфактум.